Ну, привіт! Мене звати Ярослава, і ви на моєму каналі Jaroslava Live. Тут ми будемо говорити про життя жінки в 21 столітті, про всі виклики та процеси, про стосунки з собою, з чоловіками, з всесвітом та з соціумом. Мені є багато чого сказати, тому поїхали. Треба будувати кар'єру, заробляти гроші, бути гарною, мати попу, прес, губи, не мати прищів. Треба бути цікавою, начитаною, не мати поганих звичок, а якщо маєш, бути достатньо впевненою, аби легко приймати критику. А ще ж треба бути сексуально прокачаною і розкутою, але не занадто, щоб чоловіку було поряд з тобою комфортно. Що ще? Треба бути ще 100 років в терапії, бути пропрацьованою, бути жіночною, але сильною, вміти спілкуватися з чоловіками, але ж так, щоб не зачепити його его, Боже. А що ще? Ще ж треба вийти заміж і дітей народити до 30. Ну, коротше, катастрофа. І от скажіть мені, як в цьому всьому не поїхати кукухою. Я скажу перше, складнувато, але надія є. Дивіться, я жінка, яка прям дуже загрузала в такому енергозжираючому колі. Я от скільки себе пам'ятаю, такий вже більш свідомий вік, коли почався університет, стосунки, я завжди намагалась бути ідеальною в усіх сферах життя. Я старалась бути ідеальною дівчиною, завжди прекрасно виглядати. Боже, пам'ятаю, як я таскала з собою каблуки в сумці, в метро з собою, щоб перевдягнути їх перед університетом. Ну, щоб ж, типу, мала ж бути класна тьолочка. Я дивилась 100 ютубів «Как быть женщиной». Дуже страшно боялась бути нудною чи важкою, ще ж треба було при цьому всьому якось ще гарно вчитись, потім працювати як коняка, ну і при цьому всьому ніколи ж не скиглити. Ну і що з цього сталося? Сталася тривожність хронічна, депресивні стани, я постійно була зла, роздратована, знервована. Я дуже багато вимагала від себе, так само від людей навколо, і це дуже попсувало стосунки з близькими, з деким навіть вщент їх просто розтрощило. Ну і найгірше те, що я постійно була незадоволена собою, це не давало мені внутрішнього відчуття спокою та відпочинку. Тепер мені 30, і на власному досвіді та спостереженнях можу сказати точно, що так не працює. Ну, не працює бути ідеальною в кожній сфері без шкоди собі. Фактично, на практиці так, можна бути ідеальною, але яку ціну ви за це платите? Ну, як на мене, воно того не варте. Напишіть мені в коментарях або в інстаграмі, що ви про це думаєте. Взагалі, вся ця історія – це проблема 21 століття. Бути жінкою в наш час – це виклик, тому що соціум нав'язує нам надреалістичні стандарти та шаблони. І аби не втрапити в цей капкан, треба мати або дуже високий рівень свідомості, або дуже міцну внутрішню опору. Тому що, погодьтесь, коли ти просто скролиш TikTok чи Instagram, ну, ти хочеш чи не хочеш, з'їдаєш ці картинки.
І от не знаю, чи ви помічали, таке часто буває, поскролиш, виходиш, і якийсь настрій гівняний. От на себе дивишся, вже щось така шкіра не та, якесь волосся щось не дуже. Чоловік якийсь ідіот, квартира могла б бути покраще, кар'єра вже, за яку і кар'єру не називеш, соромно сказати. Ну, бувало. І от ходиш і думаєш, ну чого така незадоволена? Ну, а чого? Тому що по факту всі соцмережі, серіали, загалом медіаіндустрія – це пропаганда ідеальної жінки. Але ж ми не героїні серіалу чи топові блогерки, які можуть собі дозволити бути ідеальними 24/7 завдяки роботі величезної команди. Отже, що з усім цим робити нам? Бо це дуже класно бути успішною за своїми критеріями успіху в кожній сфері життя, але давайте почнемо це робити екологічно по відношенню до себе. Не будемо грати в коняку, яка може все, а потім приповзати в кабінет до психолога із депресіями, тривожністю, апатією. Були там, правда? Головне – це поміняти mindset. Я пройдусь по кожній сфері життя і давайте почнемо із зовнішності. Отже, зовнішність. Головне, що треба усвідомити – краса не дорівнює інстаграмні ідеали. Все, ми забуваємо про ноги, як у Наді Дорофєєвої, чи губи, не знаю, у Тані Парфільєвої. Ні. У всіх є особливості, які медіа не транслюють, тому що вони не продаються. Але краса – це не про відповідність трендам, це про доглянутість та прийняття власної зовнішності. Що треба зробити? Дуже класний метод, я його вигадала, коли була не впевнена в собі, і він мене дуже витягнув. Виписуєш списком, що тобі в собі подобається. Про зовнішність ми говоримо. Виписуємо, наприклад, у мене красиве волосся, у мене м'яка шкіра, у мене класна попа і там, не знаю, у мене симпатичні родинки на обличчі, наприклад, так? Ми це все виписуємо, і собі треба цей список проговорювати кожну ніч перед сном. От як діти рахують звірят, ми рахуємо наші красоти. Працює просто бомба. Отже, рухаємось далі. Стосунки та чоловіки. Тут хочеться багато сказати, але сьогодні скажу головну думку. Ніколи не намагайся сподобатись чоловіку. Любов та повага до себе набагато важливіша за будь-які стосунки. Ти не маєш вписуватись в чийсь ідеал, навіть якщо тобі вже 30, а ти ще не заміжня. Якщо ти постійно намагаєшся бути то ніжною, то сексуальною, то загадковою, то цікавою, стоп! Ні! Просто будь собою і хай відсіються весь непотріб, якому ти не подобаєшся, бо це прекрасно. Це прекрасно, якщо тобі після побачення якийсь Вася чи Артур не напише. Це чудово! Мінус Вася чи мінус Артур – це плюс до розуміння себе і крок назустріч чоловіку, який закохається в тебе з усіма твоїми особливостями. І так само в стосунках. Не треба намагатись відповідати ідеалу жінки чоловіка, бо поряд має бути той, для кого ти вже є ідеал. Якщо якийсь Артур тобі розказує, якою ти маєш бути, то ти розкажи йому, де двері.
Окей, тут розібрались, рухаємося далі до кар'єри та самореалізації. Всі ці історії про те, що ти повинна будувати кар'єру, але при цьому лишатись жіночною, ну це черговий bullshit. Головне питання, чого хочеш ти? Ти хочеш мати бізнес, бути дружиною, мамою, мати якусь свою справу. Тут важливо сісти і собі чесно відповісти на це запитання, і вже звідти приймати рішення. Але зараз, якщо ти працюєш в наймі, дуже важлива штука – перестань бути ідеальним працівником. Ну, знаєш, той, хто лишиться після роботи, можна на вихідних дьорнути, такі ідеальні солдати. Ні, з власного досвіду роботи в компаніях, що працює? Працює, коли ти маєш власні кордони і свою думку, яка може відрізнятися від думки CEO чи власника компанії, але так до тебе є повага. Ну, а хороші дівчата, ну, ними користуються. Тому, власне, обирай, де ти хочеш бути. І звідси ми плавно переходимо до теми гроші та речі. Тут я теж можу говорити багато, але скажу так, що трендові речі, десяті джинси чи сотий крем тебе щасливою не зроблять, якщо немає всередині внутрішньої опори. Дівчата, на побачення можна піти в старих джинсах. Новий рік зустріти в сукні, яку ти вже вдягала. Поки немає фінансової свободи та впевненості, покупки – це просто коло бідності. Треба грошима вчитись розпоряджатись, а не витрачати більше, ніж ти заробляєш, аби вразити соціум. Ось так. На сьогодні все, дівчата, любі. Я дуже вдячна, що ви подивились. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться, поділіться з подругою. Я дуже натхненна ділитись власним баченням світу та досвідом. Я знаю, що можу бути корисною, тому обіймаю кожну і до наступного тижня.